Ми дуже рано зайшли в буфет. У нас екскурсія розпочинається зранку. І ми дивимося, що тут вже гарний асортимент на сніданки. Так що це дуже зручно. Да, зранку вже все є, все, що потрібно. Так що тут сніданок розпочинається дуже рано. Те, що я шукала. Приємно, зранку тут немає людей, та можливо розглядіти цю красу дуже добре. Зараз ми знаходимося вже в Греції, їдемо на екскурсію на Олімпію. Екскурсія розпочинається дуже рано. Я встала десь в 5:20 зранку і не виспались. Також ми сьогодні з самого ранку подивились, який сніданок пропонують, коли це ще майже ніч. І були вражені тим, що дійсно вже все готове і багато вже людей було. Тобто дійсно на круїзних судах всю добу можливо снідати чи вечеряти, це все в доступі. Так що ми вже в цьому переконались. Зараз їдемо на екскурсію і ще, можливо, трошки погуляємо перед екскурсією, тому що дуже втомлені і вчора пізно лягли спати. Десь я заснула, можливо, після 12-ї, тобто спала 5 годин максимум. Ще не дуже гарно себе почуваємо. Але тут дуже тепло та приємно вже з самого ранку, хоча ще темно на вулиці. Ще вражені тим, що персонал, який працює на кораблі, вони працюють такі довгі години. Це дійсно дуже важка праця у них. Ми закінчуємо обід десь об 11 вечора, вони ще сервірують, а потім, як зараз, там 6 година зранку, вони вже стоять і також сервірують. Для мене це просто, ну, я не очікувала, що на круїзних судах така важка праця. Я навіть не можу уявити, скільки годин їм дається навіть на сон. Ну, те, що я бачу, навіть 8 годин вони не сплять, так що це ненормально. Але одного хлопця, який тут працює, скільки у нього Який у нього графік. Він сказав, що він працює 8 місяців, а потім на один місяць їде додому до Індонезії. Його родина проживає на Балі. Так що отак от 8 місяців я б не протягнула працювати на круїзному судні, коли ти спиш 5 годин зранку до вечора, майже без вихідних, так от на ногах, це дуже важко.
Building of the whole zone. For the next Olympic Games, they had other games here, but they were the local ones. The Olympic Games, it was for the whole Greece, for all the city-states. And actually, to play, let's say, check your origin, if you're really
Ми знаходимося на стадіоні давньої Олімпії. Його продовженість 192 метри. На цьому місці проводили змагання. На ці змагання приїжджали греки з різних міст, і це було дуже важливо перемогти в цих змаганнях, тому що це була гордість місту, з якого боєць приїжджав. Також ці атлети получали за свою перемогу нагороду. Одна з нагород була це вінок із листя оливи, яке зроблено з золота. Також могли дати ділянку землі, давали оливову олію, давали золоті монети. Тобто це було дуже престижно в ті часи перемогти на цих олімпійських змаганнях. Це вхід та вихід зі стадіону давньої Олімпії. Олімпія – це музей під відкритим небом. Та деякі частини, які знайшли в цих місцях, не було визначено, з якої будівлі вони, їх просто залишили неопізнаними, як оці, наприклад, рештки колон та будівель.
А якщо було впізнано, з якого храму, чи з якої будівлі, чи з якої скульптури, то було встановлено на місце, де той камінь повинен знаходитись. Ми проходимо біля храму Зевсу. Цей храм входить до 7 чудес світу. З цього боку знаходяться рештки храму богині Ірини. Це була одна з жінок Зевса, і вона характеризує собою родину. І давнішні греки молились на цю Ірину, як зараз сучасні християни моляться Богородиці, коли вони просять за свою дитину. Олімпія називалась Алтіс, а ми називаємо Олімпія, тому що з цього місця пішло натхнення на назву Олімпійських ігор, які зараз проводять у всьому світі. У Греції були самі давнішні змагання серед бойців, і тому сучасні Олімпійські ігри також названі на честь давніх грецьких атлетів. Ці змагання з'їжджалися греки з усіх куточків країни. Вони були атлети, гарні розвинені спортсмени. Також вони розвивали не лише тіло, а й дух. І в давній Греції це було дуже важливо, що дух поєднаний з тілом, і тому працювали і над духом, і над тілом. І ми також знаємо, що в Греції було дуже багато філософів. З того боку був готель, тому що бойці, які приїжджали на змагання, їх було десь близько 40 тисяч. Також були інші відвідувачі цього видатного, ці видатні події у Греції. В цьому місці знаходиться рештки давнього університету Греції. На самому вході в цей музей нам показали місце, де Гімнасти та атлети тренувалися. Також нам сказали, що вони були повністю оголені і змащені оливовою олією. Оливова олія має багато призначень, і одне, для чого вони її використовують, це для розігріву. Наприклад, коли бійці змащують своє тіло, у них пом'якшуються м'язи та суглоби. Це сприяє гарній тренувці. І також вони були оголені, і тому для розігріву вважалось, що оливова олія досить добра. Нам не дають багато часу, щоб все розповісти та сфотографувати. На жаль, тому що я не можу все сказати, що я тут почула сьогодні. Багато розповіли цікавого про давнішню історію Греції. Можливо, це комусь цікаво, комусь ні. Мені було дуже цікаво. Наприклад, я сьогодні пізнала те, що я знала, що греки були язичниками, вони вірили у багато божеств. Головним богом у них був Зевс, у нього були доньки та сини, які також були богами. І кожен бог відповідав за свою функцію. А потім після Христа на територію давньої Греції три рази ходив апостол Павел, і він розповідав про Христа, про християнство, і таким чином тут з'явилися перші послідовники християнства, а потім уже Грецію завоювали римляни, які були християнами, католиками. Вони вже розпочали розповсюджувати тут ще більше християнства, але греки, так мовити, були вже готові до сприйняття християнства, тобто вони позбулися язичних своїх корінів і стали християнами. У мене склалось таке враження, що греки досить горді люди, і вони не хотіли підкорятися попу, папі римському. Вони хотіли свою незалежність, і тому вони стали позбавлятися католицької релігії і перетворились на православну релігію. Греки настільки сильні у своїй вірі, у православній християнській вірі, що навіть вони змогли витримати свою віру впродовж османського завоювання, яке було на протязі декілька сторіч.
Я також запитала нашого екскурсовода Стефанію, як греки змогли зберегти християнство тут. Вона розповіла те, що у Греції все сформовано навкруги релігії. Наприклад, навчання у них на основі релігії, і навіть зараз в школах розпочинається день з молитви. Також символ християнського православного хреста у них на прапорі Греції. Це також дуже сильний знак, що країна дуже християнська, дуже православна. І таким чином, коли османи розпочали завойовувати Грецію, це було впродовж якогось часу. І також деякі провінції були більше завойовані, деякі були менше під владою османів. Скрізь були різноманітні султани, тобто хтось був більш суворий, хтось був більш давав більше свободи місцевим мешканцям. Таким чином греки все ж таки зберегли християнську релігію. І також греки кажуть, або воля, або смерть. Тобто вони не покоряються. Навіть якщо завойовники прийшли в їх країну, греки залишились греками, у них національна самоосознання, що вони греки. І навіть зараз, коли греки виїжджають у інші країни, в Америку чи в Великобританію, вони себе більше вважають греками, ніж американцями чи британцями. Так що у греків дуже сильне національне єдинство, поєднання, і вони його зберігають впродовж багатьох віків. І таким чином вони зберегли свою націю, і зараз також країна існує, і багато греків по всьому світу, але вони свою культуру не забувають та розповсюджують її скрізь. На території музею Олімпії ми бачили багато рештків будівель, колон. Тут також у давньому світі було багато статуй. Сьогодні ми не побачили жодної статуї. Деякі були повністю зруйновані, деякі, можливо, у музеях в різних частках світу. Тут ми бачили лише рештки колон та великі глиби з будівель. Також у давній Греції була статуя главного божества Зевса. Вона була зроблена з металу, з золоту, з мармуру. Також деякі частини були з дерева. Зараз від цієї статуї нічого не залишилось. Ми не бачили нічого з цієї статуї, але храм Зевса вважається одним із сіми чудес світу. І ми були біля цього храму. Залишились лише камені та частки, які були фундаментом для колон. Атлети, спортсмени та бійці, які приїжджали на змагання на Олімпію в Греції, вони були дуже заможніми, з заможніх сімей, тому що це коштувало багато грошей приїхати сюди, але це було дуже почесне приймати участь у таких змаганнях. Потім переможці також і привозили у своє місто нагороди, які були дуже цінні на той час. На давніх грецьких змаганнях були присутні глядачі. Тут був ринок, місто, де люди могли зробити покупки. Також було місце як таверна чи харчевня, ну, де люди могли поїсти. Відвідувачі цих змагань зупинялися в готелі, який був також розрахований на велику кількість людей. Зараз я знімаю ліс, в якому знаходиться Олімпія. Цей ліс ще в давній Греції мав магічний символ, тобто сюди люди з давніх часів приїжджали для поклоніння духам, божествам. Зараз тут також дуже така заспокоююча медитативна атмосфера, особливо коли ми йшли зранку, коли тут було набагато менше людей, не було так шумно, як зараз, то ми відчували оцю свіжість, оцей спокій цього міста, навіть якийсь духовний підйом. І також тут дуже гарно співали птахи, це було дуже приємно, коли ще не дуже розвиднілось. І ми йдемо по цьому лісу і відчуваємо щось дійсно чудове та магічне в цьому місці. Нам не дали багато часу на те, щоб ми зробили достатньо фотографій та відео. І також я все спонтанно розповіла, тому якщо Комусь не цікава моя промова, то не слухайте, тому що мені дуже складно розмовляти зранку, і коли нам не дають часу, ми просто біжимо зараз до автобусу, і дуже складно зараз розмовляти і перетравлювати всю цю інформацію, яку я почула, і також розповісти про це все. Але для мене це дуже цікаво, і також, щоб краще збереглося в пам'яті, я намагаюсь розповісти, і щоб це залишилось на відео. Ми знову проходимо по цьому магічному лісу, який тут існує ще з давніх грецьких часів. Я так вважаю, 3000 років тому. І зараз я знову відчуваю цю атмосферу якогось неймовірного спокою та такого медитативного стану. В цих місцях давні гріки спочатку молились своїм язичським божествам, яких було дуже багато. Потім вони вже молились католицькими молитвами деякий час, а потім вже прийшли до православного християнства, яке вони дуже цінують та поважають і в сучасному світі, і зараз, і в будь-яких країнах, в які вони приїжджають на постійне місце проживання.
So is there a
Зараз я пройшлась по траві, тут ще роса і ще ранній час. Ми знаходимося в сувенірному магазині. Тут настільки все красиво. Таке враження, що ми в якомусь музеї, але навіть краще, ніж в музеї. На жаль, на території музею ми не бачили таких от статуй.
Уявити собі, якби вони тут ще існували в музеї на Олімпії, було б настільки цікаво. Красивий посуд, ціна 30 євро на таку тарілку, статуї по 25 євро. Це золоті вінці, якими прикрашали переможців змагань, оливове листя. Мені подобається така обув, але мені потрібна обув з підборами, хоча б 5 сантиметрів, як платформа. А так гарна якість та шкіряні. Мені такий стиль подобається.
Το ξέρω, ρε φίλε, μας το έχεις πει.
Тут ми бачимо, як звичайні греки живуть.
Είσαι με τον Οδυσσέα, αυτός που τραγουδάει δίπλα σου είναι ο Οδυσσέας.
Це їх домівки і також скрізь оливові плантації.
Τίποτα, μωρέ, δεν θυμάμαι.
Зараз проїжджаємо біля якогось міста.
Pyrgos. Pyrgos.
П'єргос, П'єргос.